Учора ввечері благодійний фонд «Українська фундація «Мрія» подарував сорока дітям військовослужбовців з Кременчука та інших міст Полтавської області можливість відпочити від війни та провести цілий тиждень у Карпатах у таборі One Camp.
Група дітей з Кременчука, група молоді їде по програмі спільній з благодійною фундацією «Мрія» до Буковелю. Це вже третій раз, коли діти їдуть, кременчужани, туди. Відпочити від війни, дійсно поправити, що зараз модно говорити, да, ментальне здоров'я. Але якщо дивитись на це ширше, це дійсно важливо, тому що це спокій, це спілкування, це можливість дещо по-іншому подивитись на ту ситуацію, яка зараз є. І дякую Денису Терещенку і всій команді «Мрії» за те, що вони це роблять. Ну, також партнерам українській бронетехніці за те, що вони підтримують цей напрямок.
Це вже не перша подібна ініціатива. Цьогоріч на початку серпня п'ятнадцять дітей з Кременчука вже відпочили та повернулися з Карпат.
У нас за три роки напрацювання більше тисячі сімей знаходиться на нашому обліку, тому що, ну, така ситуація, на жаль, вони збільшуються, але ж ми працюємо, постійний контроль, постійний зв'язок і все буде добре. Бажаємо дітям відпочити гарно, без тривог. З Полтавської області п'ятдесят п'ять дітей цього року відпочиває за програмою «Літо без війни».
У Буковелі на малечу чекають не лише релакс та відпочинок, а й незабутні квести, пригоди та спілкування з однолітками.
Діти, якими опікується благодійна організація «Українська фундація «Мрія», Полтавське представництво», це діти загиблих наших героїв, полонених та зниклих безвісти. Зараз починається для них неймовірна подорож у мальовничі Карпати, де вони зможуть відпочити, неймовірні екскурсії, подорожі, квести, купання в басейні. І буде такий сюрприз, приїде зірка, щоб виступити для наших діток.
Для дітей, які відчули наслідки війни, ця поїздка – можливість, хоч і ненадовго, однак забути про тривоги, страх та погані думки.
Завдяки фундації «Мрія» наші дітки мають можливість відпочити в таборі в Буковелі. Я сподіваюся, що вони наберуться яскравих вражень, перезавантажаться.
Я думаю, що все буде круто, там багато дискотек, екскурсій і багато різного цікавого.
Готова до поїздки?
Звісно.
Ми дуже вдячні фундації «Мрія» за здійснення мрій моєї дитини. Дуже, дуже, дуже вдячні, що дитина побуває в горах, вона перший раз там буде.
Маємо чудову можливість відправити діток на відпочинок в лагерь в Буковель. Я думаю, вони там отримають незабутні враження, якими вони з нами поділяться.
Тож бажаємо малечі дійсно насолодитися подорожжю та отримати незабутні враження від відпочинку. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський. Кременчуцькі новини.